Доброго дня! Сьогодні у нас одинадцяте вересня дві тисячі двадцять другий рік. Перед вами сорт червоном'ясого, червоном'якотного яблука під назвою "Сирена". Це шведська селекція, літній період дозрівання. Цьогоріч все у нас з затримкою. Та і я навмисно дав йому повисіти трішки довше. Вже запустив його в ранній осінній період. Будемо дивитися, оглядати його м'якуш та скуштуємо на смак. Хоча багато із садівників досвідчених радять не споживати червоном'ясі, червоном'якотні яблука прямо з дерева, краще якби давати їм пробути певний період лежки, пролежати їм трохи після знімальної, після того, як ви їх знімете плоди, трішки позберігатися, аби вони відбулись там певні, певна біохімія і вони краще вже набули кращих смакових властивостей, краще вам смакували. Наперед скажу, що це яблука, які в своєму місті мають речовини, антиоксиданти, що робить їх смак не дуже солодким. В цих яблук якби є нормою кислинка. Нічого якби тут немає дивного для них. Ну, а тепер про конкретне дерево. Сирена, йому третій рік. Воно е, не бачимо, не, не дуже стрімко росте. Така, напевне, біологічна особливість сорту, він не є сильнорослим. Це слабкорослий сорт, незалежно від підщепи, тому краще його, е, краще його е, щепити на сильнорослих або середньорослих підщепах. Карликові підщепи, даний сорт на карликових підщепах буде потребувати сильного агрофону. В даному випадку це п'ятдесят чотири сто вісімнадцять червонолиста підщепа. Ну що, знімемо ось яблуко, можливо, з меншого почнемо. Ось звідси з крони вирвали. Тут є і більші. Це сигнальне плодоношення, по-моєму. Не буду стверджувати, бо вже, чесно кажучи, не пам'ятаю. Сортів багато, все не запам'ятаєш. Ось такий плід, станемо тіньок, щоб його краще роздивитися. Ось такий плід, така в ньому ржавлена сітка на ньому. Не думаю, що це дія препаратів. Мідь по плодах не застосовувалася, скоріш сортова особливість. Бачите, якого кольору м'якуш.
Лише ось осердя в ньому трохи світлішого забарвлення, е, на підшкірному рівні м'якуші інтенсивність червоного кольору, далі трохи починає світлішати. Про смак. Е, не знаю, чи можна стверджувати, що воно вже повністю стигле, хоча це літній сорт. Можливо, ще трохи повісити, повисіти, а можливо, ще трошки побути йому в лежці необхідно. Смакові непогані. Заперечувати не буду, кислинка дійсності в ньому присутня, але від цього не можна сказати, що воно суто кисле чи не смачне. В ньому е, свій смак. Так, кислинка е, в ньому є, відчувається. Але при тому дійсності, так як і багато садівників, я можу це підтвердити, його смак, він має ягідні тони в своєму смаку. Ось такий не, не зовсім смак яблука відчувається, а трішки інший, якісь ягодні тони. Е, смак от кисло-солодкого чогось такого, так як казали, можу підтвердити, ніби як гранату. Е, такий не сильно виражений, але відчувається. Дуже соковите. Сік відчутно от, е, окреслює смаки самого плоду, самого сорту.